Відповідно до розпорядження міського голови від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року номер сім про скликання сімдесят восьмої позачергової сесії Березнівської міської ради восьмого скликання. Розпочинаємо пленарне засідання сімдесят восьмої позачергової сесії Березнівської міської ради. На засідання сесії запрошені заступники міського голови, керуючі справами виконавчого комітету, начальники структурних підрозділів Березнівської міської ради, особи, причетні до розгляду питання на пленарному засіданні сесії Березнівської міської ради. На сесії з тридцяти чотирьох депутатів в залі присутні двадцять депутатів та міський голова. Пленарне засідання сімдесят восьмої сесії оголошую відкритим.
Слава Україні!
Шановні колеги, прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії. Починайте.
Шановні колеги, за період від сімдесят шостої сесії міської ради наша колега відзначила своє день народження. Це Кухта Марія Михайлівна. Зичимо іменинниці здоров'я, миру, Божого благословіння та добра. Шановні депутати, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів: Хілюка Олександра Івановича, Бондаря Івана Івановича і Мельничука Петра Святославовича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени виконав... лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. Шановні колеги, хочу від вашого імені подякувати нашим комунальникам, які під час того снігового колапсу сумлінно виконували свій обов'язок. Е- і вночі, і вдень працювали е- і робили сумлінно свою роботу. Давайте їм подякуємо.
Але хай ще, хай ще попрацюють на сміття. Бо
Давайте підкріпимо подяку фінансово.
І, колеги, хочу подякувати депутату, який відгукнувся, коли ми звернулися про допомогу нашому Максиму Воротинцеву. Він молодець, дякую йому. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік винесених питань на розгляд сесії є в ваших матеріалах. Які будуть пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування даний порядок денний, прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався?
двадцять один за.
Рішення прийнято. Регламент. У кого є пропозиції до, до проекту регламенту? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
двадцять один за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Єдине питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадівна, начальник фінансового управління. Чи є потреба вислуховувати Наталію Аркадівну? Дане питання щойно заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бондар. Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир.
За.
Воронко.
За.
Горінчук.
За.
Городнюк. Карповець. Корицький.
За. Старі кості.
Мельничук за. Мінюк.
За.
Миронець. Момотюк.
За.
Огородник.
За.
Партак.
За.
Пилипчук.
За.
Семенчук.
За.
Томилович.
За.
Хилюк.
За.
Штемпель.
За.
двадцять один за.
Рішення прийнято. На цьому сесія оголошується закритою.
Слава Україні!